Тож далі про ситуацію на північному прикордонні, що ворог там може готувати, будемо спілкуватися далі детальніше із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Слава Україні!
Ну тож, в першу чергу, нас цікавить, що відбувається на Харківщині. Так, вже кілька днів всі українці стежать за подіями саме там. Яка зараз оперативна ситуація і як оцінюєте те, що фактично там відбувається на лінії вогню?
Ну, дещо вдалося стабілізувати, в принципі, ситуацію, і якщо ворог ще вчора намагався вже фактично заходити на околиці Вовчанська, то сьогодні вдалося, в принципі, його надвечір дещо звідти вибити і покращити тактичне положення наших військ внаслідок вдалих контратак. Це важливий момент. В принципі, вдалося, скажімо так, передислокувати певне підкріплення наших сил на цей напрямок, забезпечити, покращити вогонь артилерії для того, щоб стримувати ворога. Разом з тим, російські війська не полишають спроб продовжувати там наступальні дії західніше Вовчанська, ще один напрямок, де вони присутні зараз і де так само тривають активні бої. І, в принципі, можна констатувати, що станом на зараз українським військам вдалося збити от той наступальний темп, який ворог намагався розвинути, розпочавши ці наступальні дії 10 травня. Я маю на увазі, що тоді складалось таке враження, що російські війська дійсно в сіру зону достатньо швидко заходять і мають певні успіхи. То зараз вони призупинили темп цих атак, не можуть просуватися, тому що достатньо серйозний український опір і вдалі оборонні дії. Разом з тим, не можна сказати, що ворог планує припинити атаки на цих напрямках. Понад те, є підстави думати, що, можливо, навіть планує розширити свої наступальні дії на Харківщині, додавши ще один-два напрямки, звідки вони будуть вести ці наступальні дії. Можливо, це станеться цього тижня. На сьогодні ще ворог не задіяв всі сили, які в них зосереджені в Білгородській області. Для ведення наступальних дій у них ще зберігається певний потенціал для залучення цих сил, і, ймовірно, вони їх будуть фактично долучати і продовжувати ведення наступальних дій, продовжувати намагатися просунутися на інших напрямках, якщо не вдається саме на цих. Тому українські сили готуються до серйозного протистояння, яке, я думаю, буде як мінімум протягом всього травня.
Ну і чули у зверненні президента про Чернігівщину і Сумщину. Так, про це говорили навіть трішки раніше, про те, що на Сумщині у прикордонні ці всі удари росіян, вони розраховані на те, аби зробити там, розширити цю сіру зону, в яку в подальшому можна було би теоретично заходити військами. Як цю ситуацію оцінюєте і чи можуть відкриватися, власне, ці напрямки не у самій Харківській області, а трішки вище на півночі, на Чернігівщині чи Сумщині, наприклад?
Значить, що стосується Чернігівщини і Брянської області, в принципі, там незначний контингент зараз російських військ перебуває, вони здійснюють обстріли, намагаються проводити певні дії. Ну, це все під контролем наших сил. Літають розвідувальні БПЛА що над Чернігівщиною, що над Сумщиною, намагаються виявити позиції українських військ. ДРГ є загрози, які так само намагаються виявляти оборонні лінії українських військ. Але я скажу, що, ну, скажімо, з території Брянської області тут менше можна говорити про якісь перспективи наступальних дій. З території Курської області в бік Сумщини, в принципі, зберігаються такі можливості. Ну, на сьогоднішній день найбільша концентрація ворога, яка фіксується в бік Сумщини, вона в районі Грайворона. І вона, скажімо так, скерована в бік Великої Писарівки, яка знаходиться якраз в Сумській області, на північному сході цієї області. Одначе, поки що сказати достеменно, чи це може бути напрямок Велика Писарівка, саме Сумська область, чи можливо все ж таки захід на дещо південний схід через Золочів в бік Харкова, важко сказати, але активність ворога там фіксується і збільшується присутність. А що стосується інших напрямків, то ще десь тиждень-два тому в населеному пункті Суджа, а це десь приблизно 10-15 кілометрів до кордону Сумської області, там перебувало російське угрупування, але воно дещо зменшилося, більша частина була перекинута в Білгородську область з метою якраз наступальних дій в районі Харківщини. Тому єдиний напрямок, який залишається, це Грайворон, Велика Писарівка, там зараз активність є, не виключено, що ворог може, скажімо так, пробувати проривати кордон в цьому напрямку.
Пане Олександре, зараз мережею ширяться дописи військових і журналістів про буцім би неготовність оборонних рубежів. З іншого боку, працювати відповідно належно техніка, вочевидь, і не могла за 4 кілометри від ворога. Прокоментуйте цю ситуацію.
Для того, щоб цю ситуацію коментувати, її оцінювати, потрібно розуміти задум, замисел застосування наших військ в обороні.
за можливого прориву ворога. Тому що, дивіться, є два варіанти комбінацій. Перше, це дійсно може передбачати фортифікаційні споруди прямо безпосередньо на ділянці кордону. Ну от прямо на ділянці кордону. Може таке бути? Може. Може бути такий замисел, так, звичайно. Але є одна умова. При цьому потрібно ці фортифікаційні споруди і позиції оборони мати змогу прикрити з повітря. От якщо є системи протиповітряної оборони, якщо є достатньо засобів для того, щоб накривати ворожу артилерію вогнем, вести ефективну контрбатарейну боротьбу і прикривати ці позиції вогнем, найважливіше якраз боротися з кабами, які активно застосовує ворог, на жаль, маючи на цих ділянках фронту переваги в повітрі, застосовуючи активну авіацію чи ракети С-300. Тоді так, можна розташувати прямо на кордоні, їх спокійно побудувати, розбудувати багато, мабуть. В разі, якщо у нас не було і немає переваги в повітрі, якщо у ворога була вогнева перевага на цьому напрямку, вони просто обстрілювали прикордоння. Те ж саме вони, до речі, роблять на Сумщині і робили так само по оборонних позиціях, намагалися їх руйнувати. То логіка є в тому, щоб розташовувати ці оборонні лінії дещо вглиб української території. Тоді ворог заходить там на 4, 5, 7, 8, 10 кілометрів, а по ньому йде відпрацювання з інших оборонних позицій і зупиняється просування. Ну, тобто він уже далі рухатися не може з укріплених рубежів. На сьогодні, скоріш за все, замисел був саме в цьому. Разом з тим, я хочу сказати, що, незважаючи ні на що, для того, щоб покращити наші оборонні дії на цьому напрямку, якраз військове керівництво зробило все можливе. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вжив і кадрові рішення, він буквально одразу про це сказав, що вони будуть, і зараз є новий командувач ОТУ, оперативно-тактичного угрупування «Харків», генерал Драпатий, який має дуже серйозний досвід з 2014 року. Тобто, попри це, все одно певні корективи вносяться, аби ще краще оборону забезпечити. Що стосується загалом оборонних рубежів, то я вам маю сказати, що зараз бойові дії ведуться на Харківщині на підходах до основних ліній оборони. Ворогу не вдалося ще підійти до основних ліній оборони, які є укріпленіші, ніж те, що можна було б дозволити собі збудувати на кордоні. От і все. І треба розуміти наступне. Оборонні споруди, бліндажі, окопи, фортифікація – це дуже важливо. Це дуже важливо і це дуже потрібно, це рятує життя насправді. З іншого боку, не можна робити з цього культу, знаєте, мовляв, У нас будуть окопи, у нас будуть бліндажі, буде фортифікація, і це точно захистить, і це точно зламає всі плани ворога. Тому що я хочу нагадати ось ці порівняння, які я зараз спостерігаю досить часто в соцмережах чи при обговореннях, що, мовляв, ну так, а українські війська рік тому не змогли ж подолати лінію Суровікіна, яку вони укріпили? Так, але я хочу нагадати, що у українських сил не було панування в небі, у нас не було стільки кабів, як є у ворога, на превеликий жаль. І ці каби, вони здатні руйнувати будь-які оборонні споруди, це просто питання часу. Плюс під вогнем ворога, знаєте, виходити з бліндажів і пробувати щось робити, ну теж складно, зрештою. Тому є певна особливість цього. Я би сказав, що, знаєте, я спостерігаю не брак оборонних рубежів на Харківщині. Я би звернув увагу на інше, що ця атака російських військ вкотре відкрила тему того, що нам потрібно більше засобів ППО. От оце на сьогоднішній день є, коли ми говоримо саме про Харків і Харківщину, в цьому є найбільші загрози, в тому, що ворог збільшує частоту і інтенсивність ударів, і від цього потрібно відбиватися. Як по військових позиціях, так вони б'ють і просто продовжують терор проти цивільної забудови безпосередньо в Харкові. От це те, над чим зараз працюють для того, щоб з нашими міжнародними партнерами забезпечити більше. Тому що в поєднанні оборонні споруди і фортифікації плюс ППО, ну це працює краще і ефективніше, ніж просто оборонні споруди без ППО.
Знаєте, хотіли би ще поговорити про трішки іншу тематику, не зовсім про лінію фронту, але те, що має безпосередній стосунок до війни, так, це оці цікаві рухи у керівництві ворогів після того, як Путін себе перепризначив і на царювання сів, почалися в них отакі перетрубації. Ну, з Мішустіни вийшла взагалі якась комічна ситуація, треба було Думі в 5 ранку збирати, щоб перепризначити його просто на посаду. Але от далі стало цікавіше. Шойгу переїхав на іншу посаду з Міністерства оборони. Так, замість нього був призначений Білоусов міністром оборони, який не є кадровим військовим, як Шойгу. Ну, Шойгу теж займався МНСом, чим тільки не займався, але погони носив. І зі списку осіб зник Патрушев, хоча син Патрушева став віце-прем'єром. Що відбувається, як ви оцінюєте всю цю ситуацію, що очікувати від нового міністра оборони ворогів, ну, міністра оборони, міністра нападу?
Тут бачите, що дійсно просто Росії непритаманна така система, коли цивільний має керувати, все ж таки там мало бути військовим. Ну, Шойгу дали погони, він був там нічого собі, і героєм Росії, і генералом, ну, тобто це там не було нічого неможливого. Але у них все ж таки інша система, ніж є у нас, коли в нас має бути абсолютно цивільна людина згідно законодавства. І тому це, звичайно, ну, скажімо, наводить на певні роздуми, чому ж це все ж таки відбулося. Ну, по-перше, щодо Шойгу.
Я не поділяю думку тих колег, хто говорить про те, що для нього це фінал повний і фіаско. Зрештою, його перевели на іншу посаду, на відміну від того ж Патрушева, якого просто звільнили, та й все. Ну, син його так буде віце-прем'єром, залишається. Хоча це теж питання, де йому було краще міністерська посада чи віце-прем'єр без міністерства. Тут теж цікаво. Але я думаю, що ось ця боротьба, бачите, зверніть увагу ще на такий момент, про нього менше говорять. Але, наприклад, Борис Ковальчук, син Юрія Ковальчука, саме того, хто рекомендував до Шойгу заступника Тимура Іванова, якого взяли за корупцію, він отримав посаду голови Рахункової палати. Тобто Шойгу не звільнений. Очевидно, що ФСБшники ж, я думаю, на чолі з Патрушевим прагнули цього, тому що вони в Шойгу вбачають конкуренцію. Тому я думаю, що тепер цікаво, який буде хід Патрушева. Не думаю, що він з цим змириться. І мені видається, що ми маємо бути теж в цьому зацікавлені, тому що це посилить внутрішню боротьбу між ними, гризню в складі так званих російських еліт. А що стосується нового міністра, побачимо. Тут є два моменти. Знаєте, один такий, що в чому я вбачаю, що як би там не було, попри кошти значні, які російський бюджет виділяє на оборонку, ресурсів стає менше, бо вони ж втрати несуть. І цими ресурсами треба розпоряджатись ефективніше, економніше, можливо, не так на широку ногу, як робив Шойгу. З іншого боку, і тому тут вони для того, щоб в межах цих ресурсів якось їх ефективніше скерувати, назначили економіста. З іншого боку, можливо, це пов'язано із довгостроковим плануванням, для того, щоб мати змогу вести війну вдовгу і накопичувати певні ресурси. Але тут, виключно час покаже ефективність. Наразі рано говорити, який це буде міністр.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Поговорили про те, що на лінії фронту відбувається, ну і те, що відбувається всередині Кремля. І чим голосніше і сильніше будуть між собою башти Кремля битися, тим краще буде для нас, аби розсипалися вони взагалі. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день, заключній на сьогодні, говорили ми з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень.